Хто сусідів файних має, того минуть біди, бо найліпше в життю щастя то файні сусіди. Я сусідів небагато маю, лише кілька. Із найближчих Єнтось Проців, Пилипова Мілька. Мілька вмерла. Але сниться мені ще донині. Мала очі, що бігали, як щітки в машині. А від Проціва зазнав я всілякого люди, бо такого, як Єнтошко, світ не видів юди. Як із неба хижий яструб курник обсервує, так Єнтось із кропиви за мною пантрує. Не поможеш лякувати чи дати пописку, бо не буду з того мати ніякого зиску. Не поможе вклекнути й просити Єнтошку, дай принести з пилорами хоч тоненьку дошку. То що, годен з таким хлопом по-людському жити? Чекай, хруню, я те зроблю. Бо що мав робити? Встав у досвіта, розпалив у кухні, патики з-під шопи ношу, а воду зі студні. Із комина, як з гуральні, густий дим валує, помічаю рух в кропиві. То Янтось пантрує. В шкляний бутиль двадцять літрів води наливаю, на гуральні в таких бутлях кислоту тримають. І десь так перед полуднем несу бутиль з хати. За стодолу під черешню, щоб там закопати. Закопав, пішов до хати, відхилив фіранку, глиб, і Янтосьо із кропиви пре до свого ганку. Виджу, взяв новенький кашкіт і чистішу блюзу, попри хлів пробрався, потім скочив в кукурудзу, летить просто до сільради. І сміється тєто, бо запродати сусіда то для нього свята.
Як не маєш, хлопе, серця, лети і не бійся. І він пішов, а за годину на подвір'ї трійця. Голова і участковий, хлоп з твердого тіста, третій при червоній папці, здохлий, певно, з міста. Я вискакую на ганок, прошу вас до хати. Де там? Ідуть за стодолу і кажуть копати. А я скажу відверто, для чесного люду, гет рискаль у бік відкинув і затявсь. Не буду. Ні, то ні, той з міста мовив. Товаришу Проців. Тут Янтошко як вродився. В робочій спецовці узяв рискаль, роздивився, поплював на руки і так взявся до роботи, як когут до курки. Вхопив бутиль перед себе вещественний доказ і несе його до хати, несе як на показ. Сам світиться, домов бути при обіді спільнім, а голова йому в хаті: Єнтошку, ви вільні. Тож голову Янтось знурив, як пес, і втік з хати. А ті троє коло бутля сіли пробу брати. Я накраїв солонини, накришив салати і несміло, як злочинець, став посеред хати. Поки з папки участковий викладав папери, я промовив: три неділи, як нам бабця умерли. А голова: не базікай, то даремна праця, ось він, доказ вещественний, причому тут бабця. А я став вар'ята грати. Почав лепетати, що не кваптесь, мовляв, пити, а дайте сказати. А де там? З бутля наливають, хто скільки захоче, по гранчаку випивають, витріщують очі. А я далі: пане Владо, вислухайте врешті. Третій раз сказати хочу, що ми не тутешні, а там, звідки ми з'явились, як мерлого мили, то ту воду з небожчика де-небудь не лєли.
Чи то було коло Рави, чи то коло Жовкви, то я вже не пам'ятаю. Ви чого так пожовкли? А ті троє вже не жовті, зелені, та й годі, як то легше змалювати, як хрін на городі. Витріщилися на мене, як свині на трини, я вже виджу, що їх, певно, тисне з середини. Я на силу встиг у дверях натиснути клямку. Були б їх винесли, скотилися з ганку і пігнали за стодолу. Не годен здогнати. Що там було, то не знаю, не буду брехати. Голова оклигав перший. Бо він що завидів, їв і пив, і не питався, і ніці не бридів. Участковий і той з міста відсапнули трошка і пішли без кропиву просто до Янтошка. Там голова вкляв дурному і вичитав строго, що той слідство запровадив не на ту дорогу. Та так кричав, аж давився, як худоба гресом. А нарешті розізлився, впалив го в песок. Участковий і той з міста Єнтошка не били. І не того, що не хотіли, а не мали сили. Все, жиємо з Єнтошком в злагоді і мирі. Єнтось викосив високу на межі кропиву, а як я спитав, для чого, то відповів сміло, аби з неї пантрувати більше не кортіло. Став Янтось якийсь добріший, хоч змарнів і висох, бо наш хлоп стає мудріший, як дістане в песок.